Знаєш, що найдивніше? Мені навіть не страшно. Просто хочеться, щоб борщ не втік. Думаю я, розв'язуючи свого чоловіка, якого щойно зловила в ліжку з моєю троюрідною сестрою, у нашій літній кухні. А тепер давай перемотаємо назад і подивимось, як жінка з Полтавщини перетворилася з тихої берегині родинного вогнища на самопроголошену прокурорку власної зради. Хроніка, брехня, борщ і безсоромна правда. Якщо хоча б раз ви відчували, що вам брешуть у вічі, ця історія для вас. Поставте лайк, якщо колись теж хотіли сказати «Стоп, більше так не буде». Підпишись, бо далі буде ще чесніше. А в коментарях напиши «Я бачу правду», якщо тобі теж набридло мовчати. Кажуть, що найгірше – це дізнатись правду, на яку не чекаєш. Але це не зовсім так. Найгірше – це відчувати, що щось ламається всередині тебе ще до того, як правда вилізе назовні. Це наче ти стоїш на знайомій тобі землі, де кожен камінець під ногами, згадка, кожен звук, частина твого життя, і раптом земля починає хитатись. Тихо, спочатку ледь чутно, але з кожним днем тріщина все більша. І ти розумієш, то не ґрунт під тобою, то фундамент твого шлюбу пішов по швах. Мене звати Ганна. Я жила в селі під Полтавою, такому, де всі всіх знають і де кожне слово може бути твоїм вироком, а кожна посмішка – ножем у спину. Але ми з Олегом були наче винятком. Золота пара, як казали сусіди. Гарний, працьовитий чоловік, двоє діток, своя пасіка і хата, яку ми самі поставили з нуля, з любов'ю, з мрією про старість удвох під грушею на подвір'ї. Олег був моєю першою і єдиною любов'ю. Я, його, принаймні так мені здавалося майже двадцять років. Ми пройшли крізь усе – голодні дев'яності, хвороби дітей, смерть моєї матері. Він завжди був поруч, тримав за руку, коли в мене пекло в грудях від втрати. Говорив, що я його берегиня, я вірила. А як інакше, хіба не на вірі тримається сім'я? Мій день починався рано. Спершу худоба, потім мед, потім дітям обід, а потім шити. Я підробляла, перешивала старі речі на замовлення. Деколи сиділа до ночі, бо треба було зібрати на новий бойлер, бо старий потік. І от якось увечері, коли я несла Олегові вечерю до майстерні, він там ремонтував свій старий мотоцикл. Я помітила, що його нема, а мотоцикл є, і телефон лишив. Здивувалась, але подумала, може, вийшов до сусіда. А потім, потім почалося. Сусідка Галина, та що завжди підслуховує, як тільки бачить, що хтось із хати вийшов, махнула мені рукою. «Ганю, ти часом не знаєш, що твій чоловік робить у шостій хаті від нас?» «У Зої? У Зої?» – не одразу зрозуміла я. «Та ти що, він же...» І тут мене наче хтось по потилиці вдарив. Бо Зоя, вдова, років тридцять з хвостиком. Молода, красива, має тихе лице, але очі, очі, як у кішки, яка вже давно полює. Там машина стоїть, додала Галина. Чорна така, з Харкова, і твій чоловік заходив туди з квітами.
У мене руки затремтіли. Я намагалася тримати себе в руках, бо в селі не можна показувати слабкість. Бо якщо покажеш, з'їдять, але всередині мене щось зламалось. Якось мимоволі я пішла до тієї хати. Мене вела не цікавість, не підозра, мене вів біль. Біль від того, що я вже знала, хоч і не бачила. Знала, що все вже не так, що золота пара – то тільки для чужих очей, що моя любов зраджена. Стояла я під тим парканом, ніби дівчина з пісні, та, що ждала, а він не прийшов. Але тут було гірше, бо він прийшов і зайшов не до мене, а до іншої, і навіть не обернувся. Того вечора я не плакала, хоча, напевно, мала б. Я сиділа на кухні і дивилась на миску з варениками, що остигали. Олег прийшов пізно, запах чужих парфумів стояв від нього, як фіранка вікном. Він щось бурмотів, ніби втомлений, ніби день був важкий. Я мовчала, лише глянула на нього, і в очах усе сказано. Він відвів погляд. Тоді я знала, це правда. Наступного ранку він не поцілував мене в щоку, як звик, не сказав «бережи себе», коли виходив. І я знала, це вже не просто помилка. Це зрада, системна, запланована. Можливо, вже давно. Я пішла до своєї батькової хати. Старенька, перекошена хата, де ще пахло маминими пирогами, хоч її вже не було вісім років. Там, серед старих фото, бабусиних серветок і запаху глини, я сіла і почала писати. Ні, не листа. Я писала свою історію, бо знала, мені треба проговорити це, почути себе, не дати зникнути. А ви, хто слухає, не думайте, що то історія про одну жінку. То історія багатьох. Історія про те, як зраджують не тільки чоловіки. Зраджують мрії, зраджує тиша в хаті, зраджують навіть речі, які ми будували разом. Але це лише початок, бо попереду буде не просто конфлікт, попереду вибір. Між любов'ю до себе і страхом залишитися самій, між правдою і пристойністю, між тим, ким я була і ким мені доведеться стати. Після того вечора я більше не могла дивитись йому в очі, та й він моїх уникав. Наш дім став холодним, наче осіннє поле після дощу, сиро, пусто, мертво, наче хтось витяг звідти душу. А може, це я і була тою душею, бо я більше не співала, не сміялась, не просила, не торкалась, лише мовчала. Олег, здавалось, нічого не помічав, а може, вдавав, бо простіше жити з мовчазною жінкою, ніж з тією, яка ставить питання. Він ходив, як завжди працював, іноді навіть приносив квіти, оті дешеві з базару, і, що найгірше, поводився так, ніби нічого не сталося. Одного вечора я сказала йому прямо: «Олеже, я все знаю, ти зрадив мене». Він мовчав. Лише дивився у стіл, і пальці його били ритм, нервовий, різкий, чужий. «Ти хоч скажи чому?» – прошепотіла я. «Та що ти починаєш?» – кинув він, і в голосі його не було ні жалю, ні каяття. Лише втому. Я чоловік, у кожного буває, ці слова, вони впали мені на серце, як сокира. У кожного буває, наче я не людина, наче я функція, борщ, діти, постіль, а душа, а серце?
Я вийшла на двір, щоб не вдарити, не зойкнути. Дощ ішов, дрібний, колючий, мов ті сльози, які я вже не мала сил вичавити. І тут, стоячи під мокрою гілкою, я зрозуміла: я не жертва, я не та, кого зрадили. Я та, хто досі стоїть, бо не хата тримає жінку, а жінка тримає хату. Наступного дня я пішла до нотаріуса. У нас усе було оформлено на обох – земля, будинок, пасіка, навіть трактор. Я знала, що як захочу, зможу забрати половину. Але я не хотіла половину. Я хотіла справедливості і свободи, але не для себе, а для своїх дітей. Бо як їм жити в хаті, де мама мовчить, а тато бреше? Я почала збирати докази. Тихо, обережно. Знайома з пошти сказала, що Олег отримував посилки на чуже ім'я, але за нашою адресою. А у сусіда з камерою я попросила переглянути записи. Там чітко видно, як він виходив із тієї Зоїної хати о третій ночі. Я не хотіла помсти, хотіла правди, а ще, щоб він почув мене, але він не слухав. Йому було зручно так, як було, бо я не кричала, не виганяла, не ламала посуд. Бо я тиха, бо я сільська, бо я повинна терпіти. Та день, коли я знайшла його листування на старому планшеті, став днем, коли моя терплячість обернулась на лють. Коли вона засне, я приїду. Вона нічого не підозрює. Скоро все вирішу, кохана. Вона нічого не варта. Я перечитувала ці рядки і не могла повірити, що це пише той самий чоловік, який колись обіцяв, що я його сонце, його хата, його життя. Я тримала планшет у руках, мов свідка свого приниження. І тоді мені стало ясно, я не маю права мовчати, бо мовчання – це смерть для мене, для всього, у що я вірила. Я викликала його в комору, ніби поговорити про консервацію. Він зайшов, нічого не підозрюючи, а я поклала перед ним планшет. Він спершу відмахнувся. А потім, побачивши, що я не просто здогадуюсь, а знаю все, почав сміятися. Ну і що, хочеш піти? Іди, без копійки, хата моя, діти зі мною залишаться, ти ніхто. Оці три слова «ти ніхто» запеклись мені в серці, бо це не просто зневага. Це вирок, і я зрозуміла, що не можна давати себе зневажати. Навіть якщо жила з людиною все життя, навіть якщо діти, навіть якщо боїшся. Я не відповіла. Вийшла з комори, сіла біля печі і почала думати. Але не про втрати, про перемогу, бо справжня жінка не знищується, вона змінюється і стає сильнішою. Того вечора я зібрала документи, фото, записи з камери, нотатки. Я знала, що війна тільки починається, але тепер у мене була мета – захистити себе, дітей і дім. Бо хата може згоріти, але душа – ніколи. Наступного ранку я прокинулась до світанку. Не тому, що треба було готувати сніданок чи поратись на подвір'ї. Ні, я прокинулась, бо всередині мене щось палало. Не злість, це було щось глибше, потреба відстояти себе, свою правду, своє ім'я.
Коли я глянула в дзеркало, побачила іншу жінку. Очі вже не ті, налиті гнівом і рішучістю. Зморшки біля губ глибші, не від віку, а від того, що я давно не сміялась. А губи стислись так, ніби тримають в собі крик усього мого життя. І я собі сказала: або ти встанеш і підеш, або залишишся і згниєш поруч із ним. Я пішла до адвокатки. Молода, впевнена така, як мої дочки могли б вирости, якби бачили приклад сильної матері. Її звали Марія. Вона уважно слухала, переглядала фото, документи, нотатки, питала: «Ви готові до війни? Бо він не здасться без бою». «Я вже в ній», – відповіла я. Просто досі була беззбройна. Ми склали план. Він був простий, як колискова: зібрати ще більше доказів, зробити офіційний запит щодо прав власності, перевірити його банківські рухи, бо ж дарував Зої не лише квіти, і найголовніше – ініціювати розподіл майна з врахуванням добробуту дітей та моральної шкоди. Марія сказала: «Ви не перша, але у вас є шанс стати тією, хто нарешті поставить крапку і покаже іншим жінкам, що терпіти – це не чеснота, це пастка». Тим часом Олег почав нервуватись, відчув, що втрачає контроль. Він почав натяками говорити про господарство, яке розвалиться, про дітей, яким буде тяжко без батька, про людей у селі, що язики розпустять. Але я мовчала, не відповідала, бо я більше не грала в його гру. Він підняв ставки, почав заходити до кімнати без стуку, перечитувати мої блокноти, питати у дітей, куди я ходила. В одну ніч я побачила, як він нишпорить у моїй шафі. «Шукаєш свою совість?» – спитала. Він глянув на мене, як дикий звір, загнаний у кут, і я зрозуміла, я вже перемогла. Бо він боїться, бо він знає, що я більше не мовчу. Того ж тижня я подала на розлучення. У селі – вибух. Якби це було місто, то, може, люди б і не помітили. А тут, куди не глянь, усі шепочуться, але я трималась, ішла по вулиці з високо піднятою головою, бо вчора я була та, що плаче в подушку, а сьогодні – та, що бореться. Зоя почала писати мені у Вайбер, анонімно, але я знала, то вона: «Відпусти його, він тебе не любить, ви вже все зруйнували, не принижуйся, сама не зможеш дати йому те, що даю я. Будь мудрою, залиш його в спокої». Я не відповідала, але з кожним словом її старань мене наче цементували, бо тепер я знала точно, вона не любить його. Вона хоче виграти, як приз, а я, я просто хочу життя, тепле, чисте, чесне, без театру, без кохання на два фронти. Коли прийшло перше судове повідомлення, Олег зірвався. Кричав, що я псу все життя, що він і так нещасливий, що його змусили одружитись. І в той момент я раптом побачила перед собою не чоловіка, а чужого, Людину, яка була частиною мого життя, але ніколи не знала, як мене любити. Людину, якій я віддала все, а він не зміг навіть бути чесним. «Чого ти хочеш, Ганно?» – сказав він з відчаєм. «Щоб я на коліна став?» «Ні», – відповіла я. «Щоб ти пішов». Він мовчав. Потім вийшов, грюкнув дверима, і в тій тиші, яка запанувала, я вперше за довгий час зітхнула на повні груди. Я не знала, що буде далі. Чи вдасться мені довести справу до кінця, чи вдасться зберегти дім, чи не озлобляться діти. Але я точно знала, я більше не віддам себе за мир у хаті. Бо мир, який тримається на брехні, то війна всередині. Село вже гуло, як вулик. Там, де ще вчора кликали мене Ганнусею Золотою, сьогодні дивились скоса, перешіптувались, ламали шиї на вулиці, коли я йшла з магазину. Дивись, це та, що на чоловіка подала, шепотіли. А діти ж малі, зітхали. Ой, кому зараз легко, але терпіти ж треба, бо ж сім'я, а я йшла. Повільно, впевнено, мов тінь, що вже бачила свою смерть, і вибрала жити. Бо те, що я робила, було не помстою, не бунтом, не гординею. Це була спроба вижити в світі, де жінку привчили мовчати, навіть коли в ній усе кричить. Перший судовий день. Марія, моя адвокатка, сиділа поруч і тримала мене за руку перед засіданням, хоч я не просила. В її погляді було щось схоже на сестринське. Підтримка без жалю. Вона знала, що я пройшла. Бачила сотні таких, як я, згорілих, обпалених, але стоячих. Судова зала, стара, прокурена часом. Лавки скриплять, повітря важке, ніби самі стіни пам'ятають сотні подібних трагедій. І ось він, мій Олег, випрасуваний з адвокатом, без обручки, обличчя закрите, жорстке, наче не він щойно шепотів комусь про любов, а я – зрадниця. Його сторона подала зустрічний позов. Мовляв, я, істеричка, не даю спокою, принижую, вигадую. А він, бідолашний, терпить усе заради дітей. Вони навіть принесли папери про його внески в господарство, скільки вуликів поставив, скільки ремонтував дах, скільки купував побутової техніки. А я? А я нічого не вкладала, бо ж сиділа вдома. Марія лише глянула на мене і шепнула: «Нехай говорять, твоя правда сильніша». Я виступала спокійно, не кричала, не плакала, я говорила як свідок того, що було. Розповідала про роки мовчання, приниження, зраду, про смски, фото, камери. І раптом уперше за всі місяці побачила, Олег опустив очі. Вперше, на мить, але достатньо, щоб я відчула, десь у ньому ще жевріє сором. Можливо, не за мене, а за себе. Коли оголосили перерву, я вийшла на двір. Осіннє небо було низьке, сіре. Дощ стояв у повітрі, ще не падав, але вже просочувався в одяг. Я сіла на лаву, дихала. «Ти хочеш виграти, Ганно?» – запитала Марія. «Ні», – відповіла. «Я хочу більше не програвати». Вдома діти стали мовчазні, Сашко старший замикався у собі, не хотів говорити. А доня Катруся питала: «Мам, а ми що, тепер без тата будемо?» Я тоді притисла її до грудей і сказала: Ви ніколи не будете без любові, бо тато не єдине джерело тепла. Я тут, і я борюсь за вас. Мені боліло не за себе, за дітей, бо вони заслуговували на дім без брехні, на маму, яка не плаче на кухні, коли всі вже сплять, на тата, який не тікає до чужих рук. Зоя знову з'явилась, але не у вайбері. Прийшла сама, на подвір'я, стоїть у пальті, в червоних губах, з жалісливим обличчям. Я не хотіла, щоб так вийшло, каже. Він сам мене шукав. Я мовчала, бо що відповідати? Я не суддя, можеш забрати все, але не змусиш його любити тебе, додала вона. Бо він вже мій, і тут я усміхнулась, не з люті, з жалю, забирай, але не забудь, все, що вкрадено, ніколи не буде твоїм. Вона пішла, а я повернулась у хату і запалила в печі. Бо щоб не сталося, вогонь у домі має горіти, і не димом чужого сорому, а теплом віри в себе. А тим часом суд тягнувся. Олег почав тиснути через дітей, мовляв, хоче опіки, хоче, щоб жили з ним. Почав шантажувати. Не віддам, мовляв, навіть якщо суд вирішить інакше. І от тоді, коли я вже стояла на межі, коли пальці стискались, як у натягнутого лука, прийшов лист. Із банку про перекази, щомісяця кругленька сума на рахунок Зої, офіційно як подарунки. У мене в руках була остання карта. Не козир, але правда. Чиста, як вода, та, що змиває все фальшиве. І я знала, тепер я маю завершити це, не заради перемоги, а заради тиші. Чесної справжньої тиші, без брехні, крику і страху. Бо я більше не хотіла жити в домі, де все про виживання. Я хотіла жити, просто жити. Судове засідання, що мало вирішити все, призначили на середу. Така звичайна середа, без бурі, без грому. Але я прокинулась з відчуттям, ніби стою на краю скелі. Не від страху, від очікування. Бо десь глибоко всередині себе я вже знала, чим усе скінчиться. І мені було не страшно. Я одягла темно-синю сукню, ту, що сама пошила ще кілька років тому на весілля племінниці. Волосся зібрала в тугий вузол, губи не фарбувала. Бо сьогодні мені не треба було бути красивою. Треба було бути сильною. Суддя переглядав документи, мовчки перегортав сторінки, час від часу позираючи на нас. Олег сидів поруч із адвокатом, наче все ще грав роль, яку не розумів. Образ зрадженого, приниженого, але такого, що хоче зберегти сім'ю. Але суд – не театр. І цього разу п'єсу писала я. Марія подала банківські документи, перекази, квіти, поїздки, скріншоти переписок і навіть довідку з клініки, де Зоя проходила процедуру штучного запліднення, оплачено з рахунку мого чоловіка. Власне, з нашого сімейного бюджету. Тиша в залі стала щільною, як липкий мед. Я не озиралась, не шукала в його очах каяття, воно мені вже не потрібне. Все, що він міг сказати, він уже сказав, у своїй зраді, у своїй байдужості, в тих словах, коли назвав мене ніким, тепер черга за мною. Я не прошу жалю, звернулась я до суду. І не прошу співчуття, бо я не жертва.
Я, жінка, яка жила двадцять років з людиною, яку кохала, годувала, лікувала, спала з нею в одному ліжку, з якою поховала батьків, виростила дітей. А він купував іншій жінці життя за моїми плечима. Це не просто зрада, це знищення. І я не дозволю, щоб мої діти виросли в переконанні, що так, це нормально. Я не плакала, ні разу. Лише наприкінці, коли озвучили рішення суду, розподіл майна порівну, діти залишаються зі мною, аліменти фіксовані, доплата за моральну шкоду присуджено. Мала перемога? Можливо, але для мене це була революція. Коли все закінчилось, Олег наздогнав мене вже біля дверей. «Ганно, – сказав, – ти щаслива тепер?» Я глянула на нього вперше за довгий час, справді глянула і побачила не чоловіка, а людину, яка програла сама себе. «Щастя не в помсті», – відповіла я, а в тому, щоб більше ніколи не ставати на коліна перед тим, хто не бачить у тобі людини. І я вийшла, прямо в дощ, без парасольки, але мені було тепло. Бо вперше за довгий час я не несла на собі чужу провину. Життя після суду не стало легким, але стало справжнім. Я повернулась у хату і вперше не боялась її тиші. Я не вигнала його силою, я вигнала його правдою, і це найчистіша форма очищення. Діти адаптувались. Катруся ще довго питала про тата, але я не вчила її ненавидіти. Я просто вчила бачити себе, світ, брехню. Сашко одного дня сказав: «Мам, ти стала іншою». Якою? Справжньою. Я знову почала шити, але тепер не з нужди, а з натхнення. Жінки з району замовляють у мене сукні, а ще приходять на чай, розповідають свої історії, бо знають, я вислухаю, не осуджу, підтримаю, бо я тепер знаю. Зрада – це не кінець, це діагноз. І не тобі, жінко, йому. А правду не треба кричати, її треба прожити. І тепер, коли я сиджу ввечері на своєму ганку, а зорі, великі, мов очі Бога, я думаю лише про одне. Дякую, Господи, що дав мені силу вчасно прокинутись, бо найгірше – це жити поруч із брехнею і називати це родиною. Кінець історії Ганни, але початок її нового життя. Це була історія про зраду, силу і відновлення. Якщо вона відгукнулась у вашому серці, залишайте коментар, діліться думками і бережіть себе. Бо кожна з нас заслуговує не на виживання, а на справжнє життя.